Будемо жити 24 часа в рожевому. Ось ви так бачите, я вже трохи підготувалася до рожевого кольору. Ну, челенджу. Я взяла там всі речі. Ой, ой-ой. Я зараз буду йти заказувати меблі. Так, йдемо. Це моя була любима об'явка. Меблі, але воно в мене вже не саме таке любиме. Я прям це вже не дуже люблю. Візьму трошки іграшок. Моєго любимого Теді та зайчика, якого я часто називаю. Ох, так, я останній раз буду брати цей кровать. Таку палаточку. Диван! А я сижу собі така. На якому там поверсі ми можемо цьому? Диван на якому у нас? На першому. Це тут у нас дивани, да? Я так розумію. Чи ні? Чи не тут? Чи я плохо розумію? О! Так! Це маленький диван. Якого нема? Дивно. Де дивани? Така, де дивани? Диванів нема. Таке маленьке та є. Ну, добре, я ж так буду одна, але з котярою моєю. Мені ще не помішає одна подушка. Подружка. І шкафчик, щоб, ну, там для одягу і всякого такого. Ну, добре, ми це не будемо брати. Книжки. Та всі однакові, одну візьму. Не цікаво буде зразу всіх. Всі читати ці книжки однакові. Ми ж, якщо почнемо, ми будемо про них знати. Як біографію Тараса Шевченка.
Добре. Але не забудьте, ми живемо в рожевому. Так що я не знаю, і мені прийдеться. Ой, я зараз сама забула, цю книжку мені не треба. І подушку тут. Добре. Це мій персонаж-помічник. Я його вдіваю дуже гарно, щоб він мені помагав. Так. Все це нам більш не потрібно. І я буду самою в розовий переодіватися. Ой, боже, це шкаф. Я забула. Нічого, що тут воно так. Бо тут же є. І зараз я спробую якось це перекрасти. Ой, ой-ой-ой, тут нема цього кольору. Ну, вибачте, можна я його якось по-іншому перекрашу? Чи? Краще ні. Візьму цей диван. Його точно можна перекрасити. А його тут не можна так поставити. А цей диван можна якось перекрасити? І цей. Добре. Ось це я точно пам'ятаю, що його можна перекрасити в рожевий. Так, можна. Ось такий в нас рожевий стиль. Ось зараз ми що, все будемо відправляти, що воно не має кольору нормального. Ой-ой-ой, ми. Ой, я забула. Ну. Ех, вибачте мене, моя кровать. Зайчика ми залишаємо, зайчик у нас рожевий. А мішку ми не можемо відправити.
Ну, добре, мішка останеться. Ну, а що зробити? Мішки нікуди подівати. Так куди нам це повісити? Нам придеться і гірлянду на місце. І це треба на місце. Ех. Добре. Ну, комната обустроєна, а я? А я? У мене нема персонажа, якого я буду робити, так що. Тому що в мене тільки три персонажі. Тоді треба йти в якісь магазини. Ну, в спортивному. Там якісь красні є. Мені треба рожеві. Так що ми. Давайте ми підемо сюди, тут є рожеві скіни. Так що переодягаємось. Добре, нормальосик. Може, мені якусь сумочку взяти? А ми в неї зможемо щось схожити? Ні. Це просто така шупер. Ну такий. І я ще хочу взяти з цього безплатного gift пасу. Ми його отримали в школі котів. Та це не школа котів. Куди ти улетіла? Всього. Но нам це не потрібно. Нам потрібно тільки цей. Ось це нам тільки потрібно. Ей, я не можу туди покласти. Придеться мені це все сюди засовувати. Ну, що зробити? Ну, це дівчинка, а ви розумієте, що на ній є така емодія?
Даримо платочок. Яке щастя! Там просто дзвонили, а я вже тут розпіарилась. <laughs> Будемо телефон. Тільки це є. Ну який телевізор? О. Ні, такий кончик. Добре. В нас пройшов челендж. Якщо вам сподобалось, поставте лайк. Всім па-па! Ви були на каналі Кіра Пауплей.